Еспресо з вершками в ефірі. І от, знаєте, рік тому тут, в Києві, на Майдані ми пережили трагедію від тих страшних боїв, біль від утрат і загиблих хлопців, і таку, знаєте, гірку радість від перемоги Майдану. Сьогодні, напевне, ще не знайдеться слів у багатьох людей для того, щоб переповісти і передати весь все те, що відбувалося на Майдані. Саме тому у Києві двадцятого лютого оці події, або згадку про ці події, чи інтерпретацію цих подій показуватимуть без слів у танці. Ті люди, які підготували танцювальну постановку, балетну постановку, сьогодні в нас в студії.
Так, рада представити, це Марина Кендзьор-Васильєва, автор та режисер-постановник власне вистави, та Андрій Павленко, засновник благодійного фонду пам'яті Небесної Сотні. І от хотілося, ну, перше питання, яке виникає е, навіть після перегляду е, ролика, оскільки ми генеральні спонсори цієї події, це, е, власне, чому така назва, чому цукрова незалежність? Хто з вас відповість на це?
Ну, на це питання, мабуть, відповім я. Його задають дуже часто, чому цукрова. Насправді для нас наша незалежність дуже солодка, бажана і така, те, те, до чого ми дуже сильно прагнули, прагнемо і продовжуємо прагнути. І вона насправді як цукор, тому що якщо цукор а, кинути у воду, у чай, у каву, він розчиняється. Ми нашу незалежність будуємо як а, з рафінаду, і своєю байдужістю ми її просто руйнуємо. А ще є така маленька легенда, що коли батько з сином е, добралися до води а, і докупалися, то син, п'ючи воду, відчув, що вона солодка, і запитався батька: а ти цукрував воду? І батько йому відповів: ні, просто коли ти до чогось дуже сильно прагнеш, то навіть прісна вода здається солодкою. Тому я вважаю, що наша незалежність у нашому баченні, вона цукрова.
А в чому особливість, от, власне, цієї вистави? Чи можна це назвати е, просто от словом е, балет? І, е, і якщо ви її анонсуєте як інтерактивну, то в чому ця інтерактивність? Чи зможуть якимось чином взяти участь у ній навіть глядачі?
Так, однозначно, наша вистава – це є інтерактивна, документальна, танцювальна вистава «Реквієм» по Небесній Сотні, за Небесною Сотнею, за загиблими. Ми е, відтворюємо події, які відбувалися на Майдані минулої осені зими. Звичайно, не в, не в кожній деталі, а в загальній концепції, а, але глядачі зможуть побачити, відчути і пережити те, що було на Майдані. А, вони зможуть скуштувати канапки, попити чаю, погрітися, поспівати пісні, які співали на Майдані. А, і, звичайно, коли буде у нас наступ Беркуту, то глядачі будуть допомагати нам будувати барикади.
Це дуже цікаво, однак чи не думаєте ви, що оскільки вистава буде в цей день, власне, роковини, і буде чимало, напевно, якихось альтернативних подій, присвячених пам'яті Небесної Сотні, власне, на самому Майдані, хоча вистава буде практично на Майдані в Жовтневому палаці, однак чи впевнені ви, що всі зможуть побачити, всі, хто хочуть? І от для тих, хто не зможе в цей день, чи можуть вони десь це побачити, можливо, в мережі? Чи плануєте ви якісь гастролі країною?
Дивіться, відео, повного відео вистави в мережі однозначно не буде, тому що це є танцювальна вистава, на якій треба бути в залі. Це інтерактивна річ, яку треба переживати, в якій треба приймати участь. Так, у нас будуть повтори, будуть і в Києві повтори, і у Львові, і в інших містах України, а також ми плануємо показати цю виставу за межами нашої країни. Зараз працюємо над Польщею разом з Андрієм і з іншими нашими партнерами, а також над іншими країнами.
Власне, давайте підключимо до розмови і Андрія.
Так.
Можливо, ви розповісте про цю ідею, теж як вона виникла, хоча це, <laughs> ну, начебто очевидно, але чи бачив вже хтось і якою була реакція?
Ну, бачили люди, у Львові вже проходила з успіхом, з успіхом ця вистава в театрі Марії Заньковецької. Люди вражені. Ну, ну, діло в тому, що я, наприклад, сам це пережив це, і вистава, ну, ми були там у самому пеклі. Хто зараз з Майдану дивиться, той зрозуміє, о чому, о чому я зараз розповідаю. Але цією виставою я хочу наголосити, ми достойно намагаємося вшанувати пам'ять загиблих героїв, які дали нам шанс на інше, на краще життя. Але ми започатковуємо благодійний фонд пам'яті Небесної Сотні, назва та яка, благодійний фонд пам'яті Небесної Сотні. Ми хочемо почати збір коштів по всій країні, пам'ятаючи про ще тих героїв, яких можна врятувати. Це наші мужні бійці АТО, і які зараз дуже в важкому стані, їх не довозять до госпіталів, до Дніпра, до Запоріжжя, до Харкова. Тому, власне, цією виставою ми наголошуємо і призиваємо всіх людей наших збирати кошти для створення потягу санітарно-операційно-реанімаційного, щоб люди, які отримали важкі поранення, ще змогли вижити. І наша держава за цей рік пролила стільки сліз, ну, скільки, мабуть, за всі двадцять три роки незалежності навіть натяку не було, що можна пролити за п'ятдесят років. І кожного дня ми когось ховаємо.
Так.
Тому е, ідея, е, то, що ми е, спочатку думали, е, ми не чекали нічого від держави, ні від кого. Ми просто подумали, що треба вшанувати пам'ять героїв. Спочатку думали провести траурний концерт якийсь, реквієм, запросити артистів, особливо тих, хто був на Майдані. А потім дійшли висновку і знайшли Марину з її вже відбувшимся, відбувшоюся виставою. Це найбільш характеризує. Я коли дивився, я ридав, бо все дійсно так, як і було. І ось
На жаль, мусимо, мусимо завершити. Краще за себе дійсно скаже сама вистава. Тим більше ще раз нагадаємо глядачам, що це не тільки змога побачити мистецтво, а і допомогти в такий спосіб бійцям тим, хто зараз ризикує життям, як рік тому це робила Небесна Сотня. Нашими гостями були Марина Кендзьор-Васильєва, вона автор та режисер, постановник цієї вистави, та Андрій Павленко, засновник благодійного фонду пам'яті Небесної Сотні. Дякуємо, що завітали до нас.